Забезпечити містян водою.
Может чистить 500 литров воды каждый час.
Розкажемо про нову точку розливу очищеної води. Розмінування полів та експорт продукції.
Висіяли 521,5 тисяч гектар озимих культур.
В ОВА розповіли про ситуацію в аграрному секторі. Листівки у техніці квілінг.
Це філігранне мистецтво скручування паперової кольорової смужки.
Розкажемо про вироби миколаївських майстринь. Середа, 12 червня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко. Далі про головне. Російські війська вчора завдали ударів по двох громадах Миколаївської області. За повідомленням ОВА, о 13:23 росіяни з артилерії вдарили по акваторії Очаківської громади. А близько 8-ї вечора ворог обстріляв село Солончаки Куцурубської громади двома FPV-дронами. Пошкоджено два приватні будинки та автівку. Постраждалих немає. На Миколаївщині затримали групу наркоторговців. Про це повідомляє прокуратура, Нацполіція та СБУ Миколаївщини. До складу угрупування входило 10 місцевих жителів. Організатором став 27-річний мешканець Миколаєва, який створив інтернет-крамницю в закритому Telegram-каналі для продажу наркотиків. Кожне замовлення його спільники фасували та надсилали поштою або використовували систему так званих закладок. Щомісячний обіг наркотиків приносив зловмисникам прибуток у понад 1,5 мільйона гривень. Під час обшуків у підозрюваних знайшли підготовлений для збуту товар, чорнові записи, телефони з доказами, банківські картки, обладнання для виробництва наркотиків та інше. Затриманим повідомили про підозру, їм загрожує до 10 років за ґратами. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич уклав угоду між Миколаївводоканалом та Європейським банком реконструкції та розвитку про надання майже 25 мільйонів євро на відновлення водопостачання в місті. Відповідну угоду підписали під час конференції з відновлення України у Берліні. Йдеться про 10 мільйонів кредиту від ЄБРР та ще 15 мільйонів гранту. Проєкт має вирішити дві головні проблеми – забезпечити безперебійну роботу водозабору з річки Дніпро, а також зменшити енергоспоживання та втрати питної води. Мер наголосив, що додаткового фінансування з міського бюджету не передбачається. У Миколаєві розпочала роботу ще одна точка розливу очищеної води. Її відкрили волонтери разом з небайдужими людьми та міжнародними партнерами. Як відбувався запуск нового пункту розливу, дізнавалася наша Катерина Рупташ.
Забезпечують містян водою. У Миколаєві запрацювала ще одна точка видачі очищеної води. Відкрили її волонтери Міжнародного волонтерського центру ФОЮА у мікрорайоні Ракетне урочище.
Это очередная точка, которую открывает волонтерский центр ФУИ «Ратек» вместе с международными партнерами, такими как Объединенные люди планеты. Это фонд, который первый раз подключился к нашей инициативе и предоставил оборудование известной компании «Аркадия Вода».
С которым мы уже работаем и которым мы сегодня сказали бы о том, что это одно из лучших оборудований по очистке воды.
Крім того, сприяли відкриттю нової точки громадська організація «Регіональна асоціація автомобілістів» та вже традиційний партнер «Нова Україн».
Они делают ставку не только на добычу и очистку воды, но и обеспечение его автономным источником электроэнергии. Следующим этапом этого проекта будет расположение точно так же, как и на нашей первой точке, и здесь, и на всех последующих. Это вопросы, связанные с солнечными батареями. Что бы ни происходило в Украине, в городе Николаеве, режим работы будет постоянный, и люди будут постоянно с чистой водой.
На відкриття нової точки зібралися і місцеві жителі. Хтось одразу із баклажками, а дехто зі стаканчиком, аби спробувати. Кажуть, вдячні волонтерам за допомогу, адже раніше доводилося далеко ходити. Тож відкриттю точки поблизу надзвичайно раді.
Набирали в церкви этот ковчег спасения на 9-й. Ну, там еще Красный Крест. Ну, нам далековато ходить туда. Мы тут рядом живем, сюда ближе. Ну, мы не страдаем от воды, это самое главное.
Ця установка здатна очищувати близько 500 літрів води на годину. Загалом волонтерський центр відкрив вже 4 таких точки видачі очищеної води у Миколаєві. В планах відкрити ще одну в Інгульському районі міста. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Експерти з компанії One Works Foundation передали Олександру Сєнкевичу матеріали роботи над майстер-планом міста за 2022 і 2023 роки. Документ вручили під час конференції з відновлення України. Як написав міський голова на своїй сторінці у Facebook, в рамках підготовленої стратегії експерти визначили низку проєктів задля розвитку міста. Йдеться про інновації та підприємництво, промисловість, житло, культуру та громадські простори. Розроблений документ дозволить почати новий етап у роботі над новим генеральним планом Миколаєва. З осені минулого року на Миколаївщині висіяли більше 500 тисяч гектарів озимих. Про це на брифінгу в медіа-центрі ОВА розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку Олена Піскун. Про ситуацію з експортом продукції та розмінування полів дивіться в матеріалі Сергія Лисюка.
Попри повномасштабне вторгнення, аграрний сектор Миколаївської області продовжує працювати. Директорка профільного департаменту ОВА Олена Піскун розповіла, з осені минулого року на Миколаївщині висіяли більше 500 тисяч гектарів озимих, більшу частину склали зернові культури.
Традиційно сама сівозміна сільськогосподарського виробництва, вона не змінилася. Традиційно у нас залишається в межах 600 тисяч гектарів зернових культур та в межах 600 тисяч гектарів це технічні культури. Трохи овочей, овочевої продукції, трохи Кормової продукції. Льону ми сіяли в довоєнний період лише 5 гектарів. Цього року ми вже посіяли 10 тисяч гектарів.
В окремих районах Миколаївщини місяцем раніше від запланованого розпочалися жнива, повідомила посадовиця.
Жнива розпочалися в Вознесенському, Миколаївському та Баштанському району. Ну, я должна зазначити, що це лише окремі господарства вийшли на жнива, і сьогодні вони косять ячмень. Урожайність поки що коливається від 20 до 35 центнерів з гектарів.
Важливою складовою для безпеки аграріїв при польових роботах залишається розмінування територій.
На протязі цих 2 років вже обстежено 127 тисяч гектарів, з яких підлягало розмінуванню 27 тисяч і вже фактично розміновано 13 тисяч гектарів. Ця робота продовжується. На сьогодні дуже розширене коло операторів, які здійснюють цю діяльність. 139 піротехнічних груп, 25 одиниць механічної техніки працюють саме на сільхозугіддях нашої області.
Логістичні проблеми, зумовлені великою війною, негативно вплинули на показники експорту аграрної продукції Миколаївщини.
Експорт аграрної продукції в 2023 році становив лише 0,9 мільярдів доларів США, і наші сільгосптоваровиробники реалізовували продукцію до 117 країн світу. Я хочу зазначити, що в довоєнний період цей показник становив 2,7 мільярдів доларів США. Тобто ви бачите, наскільки скоротився експортний потенціал нашої області.
В обласній військовій адміністрації переконані, для аграріїв необхідно створювати максимально комфортні умови роботи. Саме тому держава у співпраці з міжнародними партнерами розвиває програми підтримки сільського господарства. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
12 червня у Миколаєві на обкатку вийшли 5 нових тролейбусів з автономним ходом. Про це повідомляє комунальне підприємство «Миколаївелектротранс». Перший час тролейбуси, які самостійно долають 20 кілометрів без електрики, будуть працювати на маршрутах номер 2 і 9, аби забезпечити безперебійний рух в умовах відключення світла. Тим часом водії проходитимуть стажування на транспорті, а технічні працівники вивчатимуть особливості автономників. Чарівні листівки у техніці квілінг виготовили відвідувачі Центральної бібліотеки імені Кропивницького під час майстер-класу. Тренеркою стала миколаївська майстриня Віра Жевнер. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті далі.
Протягом останніх років все більшої популярності набувають інтер'єрні прикраси, виконані у техніці квілінг. Цей вид мистецтва чіпляє майстрів своєю неповторністю та цікавістю. Створювати шедеври у цій техніці вчилися і відвідувачки майстер-класу, який пройшов у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Це філігранне мистецтво скручування паперової кольорової смужки у спіралі, і методом моделювання цих елементів створюються різні, скажімо так, композиції. Це і квіти, і пташки, і метелики. А ми сьогодні обрали тему літа, адже у нас квітковий кошик.
Ця техніка зручна і прекрасна, каже тренерка заходу миколаївська майстриня Віра Жевнер. За її словами, знаючи основні форми ролів, з яких виготовляються композиції, кожен може пофантазувати та створити щось унікальне.
Я використовувала її в своїй роботі разом з скрапбукінгом, з іншими техніками, але саме з використанням тільки квілінгу це у мене перша така листівка.
На цю роботу майстриню надихнули витвори однієї із колежанок. А от форми пелюсток, як і способи їх виготовлення, пані Віра підшуковувала у мистецькій літературі. Адже різноманітні вироби з квілінгу, витончені листівки та панно точно припадуть до душі шанувальникам прекрасного. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, 13 червня. В обід небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 27 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 56%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.